Сучасна транспортно-логістична система глобальної економіки базується на перевезенні товарів міжнародної торгівлі морським транспортом понад вісімдесят відсотків у дві тисячі сімнадцятому році і переміщенні фінансових коштів і платежів по оптиковолоконним лініям комунікаційних спеціалізованих мереж, наприклад, мережа міжбанківських платежів SWIFT. Таким чином, глобальна економіка функціонує в єдиному часі. Регулярні перевезення вантажів здійснюються між головними морськими портами, наприклад, між Гамбургом і Сінгапуром. Щоденно на морських шляхах світу курсує більш ніж дев'яносто тисяч торговельних кораблів. Розрізняють два типи глобальної транспортно-логістичної мережі. Перший – перевезення масових насипних вантажів, і другий – контейнерні перевезення готових виробів і напівфабрикатів. Масові насипні вантажі, наприклад, залізна руда, переважно перевозять спеціалізованими кораблями великої тонажності. Технічні характеристики цих суден визначаються габаритами головних міжнародних каналів. Наприклад, танкери «Панамакс» можуть проходити по Панамському каналу з максимальним завантаженням. Більшість насипних вантажів перевозять між спеціалізованими портами або гаванями великих морських портів світу. У них є спеціальна інфраструктура для перевалки та зберігання цих типів вантажів. Масові поставки виконують в межах довготривалих контрактів на великі обсяги товарної продукції. Переважно перевозять сировину до розвинених країн світу. У двотисячні роки зросла роль Китаю в закупівлі великих партій різної сировини для забезпечення стабільної роботи власної промисловості. Так сформувався новий великий за обсягами перевезень вантажів маршрут поставок між Австралією, підприємства-постачальники залізної руди і кам'яного вугілля, і морськими портами Китаю, підприємства-виробники продукції. Також у двотисячні роки розпочато регулярні великі поставки скрапленого газу між морськими спеціалізованими портами Катару та США. Значну частину цієї сировини постачають на великі промислові підприємства, що функціонують у складі портово-промислових комплексів. Для контейнерних перевезень готових виробів і напівфабрикатів від тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року використовують спеціалізовані кораблі. Ними доставляють великі партії стандартних типів продукції, наприклад, мобільні телефони.
У дві тисячі сімнадцятому році налічувалось близько шести тисяч контейнеровозів. Для їх розвантаження в морських торговельних портах створено спеціалізовані гавані. Найбільші поставки вантажів у контейнерах здійснюють між великими торговельними портами, зокрема у Жовтому і Північному морях. Кожен з них має власну мережу розподілу вантажів. Наприклад, до мережі Гамбурзького порту входять усі порти Балтійського моря, за винятком російських. Від них углиб суходолу прокладено мережу залізничних і автомобільних доріг, якими розвозять вантажі. Окремі порти розміщено в гирлах великих судноплавних річок, наприклад, Новий Орлеан на Міссісіпі. Таким чином, з'являється стабільна зона поставок товарів з такого порту на суходолі, яку називають хінтерландом. Більшість великих морських торговельних портів світу, у яких розподіляють контейнерні вантажі, є великими складними мультимодальними транспортними вузлами світового значення. Вони зосереджують великі обсяги перевезень і перевалки вантажів. Найбільший за вантажопідйомністю контейнеровоз О О Сі Ел, порт прописки Сянган-Гонконг, почав курсувати від дві тисячі сімнадцятого року. Він одночасно перевозить понад двадцять одну тисячу контейнерів або двісті тисяч тонн.